Ми часто говоримо про дружбу, але рідко замислюємося над її справжнім значенням. Це безкорисливі взаємини, засновані на довірі, щирості, взаємоповазі та бажанні підтримати одне одного. Саме такі відносини ми вибудували з нашими надійними друзями, громадською організацією «Добрі люди Буковини» під керівництвом Христини та Івана Сандулович. Вже понад 10 років вони разом із командою помічників надають важливу підтримку дітям та молоді з інвалідністю комунальної установи «Допомога життю» Мамаївської сільської ради та громадської організації «Мрії особливих дітей». Їх допомога – це не просто одноразові акції, а систематична турбота про найнеобхідніше – ліки, засоби гігієни, доглядові матеріали та фінансова підтримка на лікування. Сьогодні 56 родин отримали сертифікати на придбання ліків та обстеження в клініках міста Чернівці. Це вагома підтримка для кожної сім'ї. З початком повномасштабної війни громадська організація «Добрі люди Буковини» ще більше допомагають людям, підтримують родини внутрішньо переміщених осіб, сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, та дітей з інвалідністю. Дякуємо всім причетним за вашу небайдужість. Нехай ваше добро повертається сторицею. Бережіть себе та будьте благословенні Богом.